Для того, щоб жінка почувала себе добре, а в неї повинно все сходитися у внутрішньому світі. Як це зробити не тільки для жінок, але й для чоловіків, зараз дізнаємося у останній на сьогодні гості нашої програми. Зустрічайте, Анастасія Поваленна, психолог. Доброго ранку. Проходьте, будь ласка, до нас. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
І да, я вам подам відразу руку, щоб вам було зручніше. Присідайте, будь ласка, по центру.
Я халатні. Так.
І а, ми сьогодні поговоримо з вами про таку а, вашу авторську техніку, яка називається гіперкомпенсація. Що це таке гіперкомпенсація, для кого вона підходить?
Е, Ну, по-перше, сьогоднішня тема, е, взагалі, от в рамках і гіперкомпенсації, і, в принципі, роботи над собою, це є успішність. Успішність кожного з нас. Але е, не в контексті такого шаблонного поняття «всі маємо перемагати завжди і кожен день, ніякої депресії, ніякого негативу».
Ага.
А успішність як психологічна категорія, як вміння свої, можливо, якісь поразки, негативні ситуації сприймати як шанси в житті. І саме гіперкомпенсація – така авторська техніка, яка дозволяє негативну емоцію, злість, можливо, образу перенаправити в русло позитивне.
Це дуже важливо.
Тобто ми компенсуємо те щось негативне, ми перетворюємо це в позитивне, так?
Абсолютно правильно, тобто перенаправляє. Можливо, це якась образа з чоловіком, можна піти в спортзал або зготувати смачну вечерю, та? Тобто перенаправлення тої емоції, перекодування такої, такого.
Замість того, щоб злитися, взяти і зайнятися чимось корисним. Як це зробити?
Е, значить, по-перше, треба прийняти цю емоцію. Що сталося? І я не роблю, я, я не витісняю, я не говорю, ні, я не відчуваю образи. Прийняти, так, дійсно, я людина.
Угу. Зрозуміти, що там я ображений.
Так, я людина, я маю право на емоції.
Розізлився. Угу.
Далі, е, необхідно дозволити собі цю емоцію, навіть трішки її підсилити.
Угу.
А коли ми її підсилюємо, тоді насправді вона має надзвичайну енергію. І цю енергію можна витратити, купити великий торт і сумувати, чому мій кавалер мені не подзвонив. А можна, наприклад, перенаправити, знову ж таки, в якесь вірне русло, в професійному відношенні себе вдосконалити, в зовнішньому, в, в якомусь розвитку, піти на якісь тренінги послухати може.
Угу.
Ан- Анастасія, але от на словах це все дуже прекрасно звучить. Я е, розумію, що в житті це не є настільки легко е, зробити, тому що добре сказати, з кожної негативної емоції ми зробимо е, щось хороше. А зовсім інше діло саме так, власне, і зробити. Не плакати, не ображатися, а робити позитивні речі. Як людина може над собою Провести цю роботу? Чи, можливо, їй потрібна допомога? Е, можливо, сама вона не може впоратися?
Ви дуже правильне питання задаєте, дуже влучне. Нам заважають наші емоції, тому що коли виникає якийсь стрес, якась ситуація, як ми реагуємо на емоційному рівні? Можемо говорити, слово не горобець, та? А потім слова пам'ятаються ці. Тому е, є така техніка, називається крок в сторону. Е, треба постаратися, наскільки це можливо, подивитися на ту ситуацію, яка відбувається зі сторони. Можливо, уявити себе птахом, який знаходиться зверху над цією ситуацією. І тоді, е, якби емоційне і раціональне можливо, е, якби розділити. І тоді ми не настільки сильно будемо піддаватися тим емоціям, і тоді в нас з'явиться е, е, якби ресурс до е, нашого досвіду, нашої інформації. Ми зможемо раціонально підійти, не, не наговорити тих слів, можливо, образливих близькій людині або керівнику.
Чи, чи варто все ж таки, от, стосовно гіперкомпенсації, чи варто підсилювати ті емоції, які там негативні десь з'являються у нас всередині через якісь фактори?
Е, в залежності від того, яка мета. Якщо ви хочете їх перенаправити, цю енергію в досягненні цілей, наприклад, якихось е, достатньо глобальних, тоді так. Коли ви відчуваєте, що це сварка з близькою людиною або з керівником, можливо, краще одразу не підсилювати, а просто зробити той крок в сторону. Це індивідуально, маємо себе відчувати. От дуже важливо інтуїтивно якось відчувати себе і що мені зараз потрібно.
Mm.
Впливає вміння впоратися з такими ситуаціями негативними на успіх людини, на її самооцінку?
Дуже сильно впливає, тому що наша самооцінка, вона, в принципі, напряму пов'язана з тим, як ми міркуємо і з тим, як ми діємо. І якщо в нас є більше якихось е, тих ситуацій, в яких ми здатні працювати з собою, коли ми вивчаємо себе, тоді і обставини, е, вони складаються більш успішно. Але я хочу, звичайно, наголосити для наших телеглядачів, що поняття успіху – це поняття дуже відносне. Успіх складається з поразка, перемога, негатив, позитив. І тоді в кінцевому результаті і є ця успішність. Не ідеалізувати той шлях, бо він, як ми всі розуміємо, достатньо складний.
А чи може людина заблокувати якусь свою успішність, там сконцентрувавшись тільки на якихось поразках і перемож... поразках? Чому ми блокуємо свою успішність?
Дуже також гарне запитання. Ми всі родом з дитинства, і дуже часто ну, і в шкільні роки, і батьки асоціюють якісь наші невірні кроки, якісь невеличкі помилки з поразками.
І в нашій свідомості закладається, що я не можу зробити ймовірний крок, наприклад, отримати ту саму двійку в школі, і це якось відображається на нашому шляху. Так само особисте життя, якісь, можливо, невдачі і так далі. Тобто вони відображаються потім і можуть вплинути і на шлюб, і так само в професії. Тобто це все взаємопов'язано. Є такий термін психології – причинно-наслідковий зв'язок, коли завжди є причина. Тому маємо усвідомлювати, що життя воно циклічне, і приймати і свої негативні ситуації, і позитивні, як досвід, і як шанси.
Угу. Угу. І е, ще, ще одне питання, як вийти е, на якийсь е, нормальний діалог зі своєю підсвідомістю, адже в таких стресових там конфліктних ситуаціях ми діємо не розумом, а більше якось якимось підсвідомим емоційним е, з- з- зарядженим фоном. Як вийти от на діалог зі своєю підсвідомістю? От таке питання нам написали, а ми, а, а ми його, а ми його не можемо не поставити.
Оце ти закрутив, Дмитро.
Наша підсвідомість – це, іншими словами, я-концепція, тобто наше друге я. По-перше, необхідно сформувати запитання до тої перешкоди, яка тобі заважає досягати успіху. Але ця перешкода може бути у вигляді і якоїсь вчительки, можливо, зі школи, або у вигляді нашого страху, або у вигляді нашої близької людини. Їй необхідно питання перше сформувати. Чому ти є в моєму житті? Чому ти заважаєш мені прагнути до, прагнути до кращого життя, до іншої якості, до успішності? А потім необхідно а, уявити, що вона сидить на стільці. Потім необхідно сісти на цей стілець і самому ж відповісти на ці запитання. Тому що всі перешкоди, які є, е, по суті, виникають в нашому житті, це, по суті, частина нашої підсвідомості. Тому таким чином з собою.
А тут же, а тут же інсайт, а тут же відкриття. Ну, принаймні, у мене відбулося.
Тобто, тобто нашій підсвідомості відповіді на усі наші запитання, по суті.
По суті, так.
В суті так, головне не боятися ставити собі ці питання. Які найважливіші от питання потрібно поставити собі?
Це індивідуально дуже, мабуть, в залежності від ваших мрій, від ваших цілей, від ваших бажань.
Угу. Ну що ж, дуже дякуємо вам за, за таку розмову. Все-таки, вона виявилася дуже важливою і потрібною, ну, принаймні, принаймні для нас. Ведуча, ти щось зрозуміла, Оля?
Я зрозуміла, що знаєш, що, що діє, коли якась є емоційна ситуація, коли щось не подобається, то все-таки ось ця порада вдихнути, порахувати до десяти та видихнути, вона діє, так? Вона дозволяє нам не наговорити багато зайвих речей, трішки заспокоїтися та ще раз подумати, включити свої е, мізки. <laughs>
Про більше про гіперкомпенсацію ви зможете знайти в інтернеті, правда, є інформація про це?
Є інформація про мої тренінги взагалі, про тренінги по успішності.
Ну і звертатися, і звертатися конкретно до психолога Анастасії Поваленної.
Анастасія Поваленна.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Далі дивимося заспокійливий психологічний мультик, який називається «Духовне намисто».